Я давно вже прийняв рішення з того часу, коли займаюся громадською роботою, що я хочу жити в цьому місті, хочу міняти це місто і хочу, щоб наше місто процвітало. І я прийняв рішення, і партійна конференція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Черкаської міської партійної організації прийняла одноголосно рішення про висунення мене кандидатом на посаду міського голови. Це моя друга спроба. Попередні вибори я набрав тридцять три тисячі голосів. І я скажу, що тим людям, які за мене проголосували, не має бути соромно, тому що я не зрадив жодного ідеалу і не змінив жодної своєї позиції у принципових речах, які були. Основні пункти моєї передвиборчої програми – це, по-перше, щоб громадськість брала участь сьогодні у розподілі бюджету. Основні пункти – це, напевне, те, що найбільше хвилює містян. Це дороги, перший пункт. Це об'єктивна вартість житлово-комунальних послуг сьогодні, це теж найбільше хвилює. Це нові тролейбуси, це матеріально-технічне забезпечення шкіл і дитсадків, це програма «Європейський двір», де кожен двір отримає сучасне оздоблення тротуарною плиткою.
А чим ви зараз займаєтесь? Яка у вас ну, посада офіційна?
Офіційно я помічник народного депутата Олексія Рябчина. Це депутат з фракції «Батьківщина». І на громадській роботі я займаюся партійною діяльністю, я голова Черкаської обласної партійної організації «Батьківщина». І, в принципі, я завантажений двадцять годин.
Чому люди мають проголосувати саме за вас?
Ну, ви знаєте, розповідати про себе і хвалити щось, напевне, справи повинні красити людину.
Які справи вас красять?
Мої справи, мої справи, вони як на ладоні. Мої справи – це реальні справи, які втілювали в життя впродовж десятиліть. І я вам скажу, що мені не соромно за жодну посаду, яку я займав. Мені не соромно за посаду селищного голови в Лисянці в двадцять вісім років я зайняв. Мені не соромно за посаду голови районної державної адміністрації, за посаду заступника генерального директора підприємства «Нібулон». Я сам особисто власними руками побудував два елеватори в Вознесенському і в Чигирині. Перший в Україні такого роду елеватор-порт. Мої справи видні, їх видно. Це безліч доріг, безліч газопроводів, водопроводів у Лисянці.
Така була резонансна інформація під час передвиборчої кампанії в народ... Верховну Раду про те, що ви заклали багато коштів на е, знищення мал- малярійних комарів у, Ли- у, на Лисянських болотах. І скажіть, будь ласка, це правда чи ні?
Угу.
Як це, що це?
Ну, ви знаєте, якщо опонентам немає що сказати проти мене, то я перше чую цю інформацію. Я чув про малярійні комарі. І що це за малярійні комарі? Хай вони офіційно покажуть якісь документи. Що я заклав, хто я такий, щоб закладати якісь кошти. Я такий самий депутат, такий самий член екологічної комісії, який голосував. Напевне, мої опоненти перепутали малярійні комарі в Канівському районі і з роботами, які були в Лисянському районі. У Канівському районі була така програма на вивчення польоту якогось комаря, де там попереднє керівництво адміністрації закладало туди кошти, але ми голосували проти, і ця програма не була використана.
А якщо вас не оберуть міським головою, що ви будете далі робити?
<laughs> Ну, по-перше, я і не думаю такого, тому що вже досить уже, напевне, і я сильніший за всіх кандидатів, і я готовий це довести в публічних дебатах, у прямому ефірі, в різних форматах, які вони хочуть обрати. І я думаю, що ми зустрінемося вже, коли я буду на посаді міського голови.
А кого ви вважаєте своїм основним конкурентом?
Основним конкурентом своїм я вважаю байдужість містян.